Ребята, вдруг ви забули, в яких наушниках ходить Володимир? Напоминаю, Володимир ходить тільки в одних наушниках. Коли мене питають, які в тебе є безпроводні наушники, забудьте, все оте забудьте. Оце самі кращі в світі безпроводні наушники. І лучших одних не существує. Senteo Studio S один. Тільки у Володимира в магазині, тільки у мене рік гарантії. Прекрасні наушники, обалденні, сенсорні, громкі, мікрофон обалденний. Я по ним отак можу балакати в дощ з клієнтами, і їм хорошо чуть. Я оформляю заказ через ці наушники. Як оператор, я приймаю кучу заказів від вас, балакаю в цих наушниках. Ви думаєте, що мене нема з чим сравнювати? Дійсно класні наушники тримають з самого ранку до самого вечора. Я можу утром їх удіти і вечором наступного дня тільки зняти той один наушник, і він ще не сяде. Понімаєте? Залежно від експлуатації, але автономність у них на ступень вища, ніж остальних наушників.